Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив.News». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни обстрілюють тимчасово окуповані території з метою провокації, намагаючись видати обстріли за дії зе ес у. Російські окупанти цього тижня здійснили провокаційний обстріл населеного пункту Токмак Запорізької області з метою подальшого звинувачення Збройних сил України в руйнуваннях об'єктів цивільної інфраструктури. Про це повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Водночас, на місці вибуху однієї з російських ракет місцеві жителі виявили її уламок, на якому було написано гасло «За братву і за побєду», яким організатори провокації викрили себе, написала Маляр. З метою приховування скоєного злочину зазначений уламок ракети знімати на відео окупантами було заборонено, а свідків інциденту попереджено про кримінальну відповідальність за розповсюдження будь-яких коментарів. Крім того, для обмеження можливостей цивільного населення щодо обміну інформацією, противник цілеспрямовано знищив обладнання мобільного зв'язку поблизу місця інциденту в районах Херсонської області. Електрообладнання мобільного зв'язку демонтовано, а вежі повалено шляхом підрізування опор. Білоруси будують фортифікаційні споруди для окупантів на Херсонщині. Жителі тимчасово окупованої Херсонщини відмовляються працювати на росіян, тому ті долучають гастарбайтерів з Білорусі до будівництва фортифікаційних споруд. Про це інформує Центр національного спротиву. Крім того, рашисти долучили громадян Білорусі до виконання робіт з демонтажу зруйнованих будівель у тимчасово окупованому місті Маріуполь Донецької області. У зв'язку із складною економічною ситуацією та ростом безробіття у Білорусі, все більше громадян ер бе їдуть на тимчасово окуповані території України, щоб виконувати роботу, додали у відомстві. Окупанти заманюють мешканців Запорізької області на війну. Російські окупанти намагаються арештувати якомога більше чоловіків на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. А в Мелітополі масово розвішують оголошення про вакансію охоронців. Обіцяють зарплату двісті тисяч рублів, однак службу треба нести у зоні бойових дій. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Водночас, сімнадцятого травня в Російській Федерації було прийнято закон, який під час воєнного стану дозволяє здійснювати окупантам ще більше злочинів щодо цивільних. Перш за все, він дозволяє на тридцять днів кидати наших мешканців на підвал без будь-якого пояснення та без будь-якої причини.
Мешканців потім заставляють вступати до лав Збройних сил Російської Федерації. На такі кроки росіяни йдуть через те, що мають серйозні проблеми з особовим складом. Якщо ми подивимось на статистику, то маса позицій ворога на Запорізькому напрямку піддавалася втратам останнім часом. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Злочинці, які воюють за Російську Федерацію, втекли з частини зі зброєю. Генштаб Зе Ес У повідомив, що цього тижня близько двадцяти колишніх ув'язнених, які вступили до лав окупантських військ, втекли, вкравши КАМАЗ та зброю. Проте російські пропагандисти заявили згодом про втечу ще кількох так званих воїнів. Трьох з них затримали в районі Брянки на тимчасово окупованій території Луганської області. Згодом були затримані ще двоє. Повідомляється, що втікачів знайшли на території місцевого кафе в стані алкогольного сп'яніння. Ще одного так званого товариша по службі нібито застрелили через те, що він хотів здатися в полон. Протягом останніх місяців у лавах окупантів дедалі частіше фіксують випадки дезертирства. Щоб запобігти втечі, росіяни вдавалися до погроз, відправляли Росгвардію і Еф Ес Бе в тимчасово окуповані південні регіони України. Наприкінці квітня стало відомо, що близько п'ятдесяти окупантів втекли зі Старобільського району Луганської області аж до Росії. Російська Федерація готується до псевдовиборів на Запоріжжі. сімсот вісімдесят колаборантів та окупаційних владних осіб, як кандидати до органів влади, візьмуть участь в онлайн-голосуванні партії «Єдина Росія», яке проходитиме з двадцять другого до двадцять дев'ятого травня на окупованій Російською Федерацією частині Запорізької області. Таким чином, прихильники «Русского міра» доведуть свою причетність до зради України. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, якщо раніше колаборантів слід було ретельно вираховувати, то тепер вони зафіксували себе самі. Наразі російські окупанти та колаборанти готуються до осінніх псевдовиборів. Обиратимуть депутатів до місцевих окупаційних рад і Держдуми Ер Еф. Так, двадцять другого травня стартувало попереднє онлайн-голосування партії «Єдина Росія» на ТОТ Запорізької області. Росіяни заявляють, що віддати свій голос може кожен мешканець в окупації, паспорт і громадянство значення не мають. Наразі, свідчить Федоров, голосувало лише нуль кома три відсотки мешканців, що показує рівень так званої підтримки людьми окупаційної влади. Але надалі по домівках ходитимуть уже з урнами. За даними РосЗМІ, у попередньому голосуванні зареєструвалося сімсот вісімдесят кандидатів, з яких сто вісімдесят сім осіб планують взяти участь у виборах восени. Іван Федоров нагадав, що на виборах балотуються, зокрема, колишні народні депутати України Дмитро Табачник, який був міністром освіти за часів Януковича, який також втік до Російської Федерації, та гауляйтер Євген Балицький.
В Росії штрафуватимуть за мапи, на яких відсутні окуповані Російською Федерацією території України. Держдума Російської Федерації ухвалила законопроект про введення штрафів і арешту за поширення карт, на яких відсутні окуповані Російською Федерацією території України. Відтепер особи, які поширюють мапи або інші матеріали, на яких до території Росії не включені окуповані території України, можуть бути оштрафовані на суму до одного мільйона рублів або позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти днів. Уряд знайшов роботу для переселенців, яку вони отримують після деокупації. Після деокупації більшість внутрішніх переселенців мають намір повернутися до своїх місць проживання. Водночас перед багатьма постане проблема із працевлаштуванням, адже багато підприємств просто-напросто знищено. Громадян України залучатимуть до роботи в органах влади на деокупованих територіях. Про це йдеться в урядовій постанові. Адже як тільки ці регіони будуть звільнені від окупантів, відразу постане потреба в державних управлінцях, які займатимуться налагодженням мирного життя у населених пунктах. Їх потребуватимуть як у військових адміністраціях, так і в інших органах державної влади. Саме тому вже зараз влада має намір сформувати кадровий резерв. Громадяни із числа переселенців, які відчуватимуть у собі здібності і бажання до такої роботи, матимуть змогу подати свої кандидатури на розгляд. Для цього треба буде заповнити онлайн-анкету, в якій вказати відомості про себе. Кандидатів, які надішлють анкети, розглядатиме Національне агентство України з питань державної служби. Згодом спеціалісти НАДС перевірять профпридатність відібраних кандидатів. Перевагу при відборі на державну службу матимуть певні категорії України, а саме ветерани війни та внутрішньо переміщені особи. З людьми, які пройдуть попередній відбір і будуть визнані профпридатними для такої роботи, проведуть професійне навчання, аби вони мали змогу відразу приступити до роботи, як тільки окуповані території буде звільнено. Мелітопольців попереджають про швидкий контрнаступ Зе Ес У. По всьому місту почали з'являтися листівки, в яких написано, що робити, якщо Зе Ес У почнуть звільняти місто. Таке вже відбулось перед тим, як українські захисники повернули назад Херсон. Мелітопольцям радять заздалегідь приготувати запаси води, їжі та ліків на один тиждень. Далі партизани радять знайти заздалегідь укриття і яскравою фарбою написати «Люди» на будівлі та асфальті. Також треба зарядити усі свої пристрої і додаткові джерела живлення. Дотримуйтесь режиму світлового маркування, а під час бою і зовсім перебувати в укритті, поки військові Зе Ес У не підійдуть і не звернуться до вас. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfiLight.U A або на ресурсах Центру національного спротиву, посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!